Приїжджала у нас НІСК, організація, ви знаєте, така будівельна, яка дає експертний висновок на рахунок, чи придатна дана будівля в подальшому для експлуатації.
Мгм. Мгм.
Якщо вона придатна, які треба <clears throat> робити ремонтні роботи для того, щоб його встановити.
Мгм.
НІСК буде працювати близько місяця. І тоді тільки після результату НІСКу ми можемо говорити про якісь проектні роботи. На даному етапі ми про них говорити не можемо, тому що в нас немає сьогодні спеціалістів ні в управлінні, ні в місті, які би дали рекомендації і під ними підписалися, що робити з подальшою будівлею.
Мгм. Мгм.
Це по-перше. Представники Червоного Хреста України сьогодні були теж на об'єкті, і вони сьогодні висловили бажання відновити даний садочок після рекомендації НІСКа, якщо можливо.
Можливо.
Мгм.
Тому теж були тут представники саме цієї організації.
Мгм.
Поки що за проєктні роботи мова не йдеться. Зараз, якщо нам все дозволять, там поприбираємо, вирішимо питання, щоб його вкрити тентами з цієї сторони, де велика руйнація, охорона, щоб там не було ніякого мародьорства і тим паче іншого.
Охорона, охорона.
Дякую за повну відповідь.